Так, вітаю, вітаю всіх. І коли сьогодні пастор сказав, хто бачив славу Божу, то в мене прям йокнуло: воу, є, я знаю. Тому я не можу промовчати і не сказати, бо це дійсно слава Божа. По-перше, я дуже вдячна Богові за те, що у нас є зібрання церква, ну, сім'я. Сім'я, оце таке правильне слово. Дякую за те, що у мого сина з'являлись, з'явилися нові друзі. Я дякую, що і тут є сопілки, які просто відкрили своє серце, свій дім, і моя дитина щаслива, і вони запросили в табір, в свій шкільний, домовились, все зробили, щоб мого сина взяли до них в школу, бо він з іншої школи. І це для мене, як на мене, це любов. Це безмежна любов, і я дуже вдячна, бо дитина каже, цей тиждень був просто вау. Е, я вдячна за те, що от, от моя дитина, як я як мати, кажу, що я, я вже вдячна Богові, що все це так склалося, бо я до цього не прикладала зусиль, це слава Божа. І ще хочу додати, е, на цьому тижні я багато їздила, бо та школа далеченько від нас знаходиться. І був такий момент, коли, якщо ви тут місцеві, то ви знаєте, може, є завод цегляний, да? І там є вулиця і переїзд. А вулиця вузенька, да, по одному, ну, одна полоса в одну сторону, і йде суцільна, дякую, Кармелюка, і там суцільна лінія, в принципі, там обгон не можна робити, бо і там завороти, так, обмежене бачення, тобто, ну, не можна. І, знаєте, іноді люди кажуть, я буду тихенько їздити, я, у мене проблем з водінням не буде. Але я вам хочу сказати, що коли ти на дорозі, то всяке може бути. Ось я тихенько їду, ззаді дитина, поруч мама з нами була. Е, переїжджаю переїзд, ви ж знаєте, переїзд треба тихенько переїхати, бо, ну, то ж ходова треба, щоб робила нормально. Тихенько переїжджаю, і е, до в мою сторону їхала прибиральна машина. І, як ви знаєте, прибиральна машина, вона їздить дуже повільно. І поки я переїжджаю переїзд колії, вона наближається до мене, я тихенько починаю виїжджати, і тут на мене назустріч виїжджає, е, по-моєму, Лада, е, получається, по моїй полосі. І єдине, що я вспіла зробити, це просто дати вправо і потім сказати: слава Богу, дякую Боже, що ти зберіг. Це був такий короткий момент, я їхала, ну, я не знаю, там п'ять-десять кілометрів на годину, ну, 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 тому що я був поворот, були колії, ну, ніяк. Але там людина захотіла обігнати перед переїздом оцю прибиральну машину. Я не знаю, хто там був, що там був, але я знаю, славу Божу, бо там немає моєї роботи. Ісус зберіг мене, мою сім'ю, мого сина, та людина, слава Богу, спокійно собі поїхала.
І наше майно. Тому слава Богу, і, і ще продовжу. В той же день, я коли їхала додому, до нас до двору можна заїхати двома шляхами. Дорога по, покраще і погірше. І якось я, побачивши попереду, що їде автобус, краще поїду по гіршій дорозі, бо е, ну, там автобус буде на зупинки зупинятися, буде повільно їхати, поїду по гіршій дорозі. І коли я проїжджала по гіршій дорозі, починаю виїжджати свою вулицю, то я бачу, та вулиця з гарною дорогою була повністю перекрита, там міняли асфальт. Як на мене, це ну, не якось там прям чудо, але це так торкнулося мене, що мій батько мені просто дав це бажання поїхати іншим шляхом, що я просто розплакалась. Я, я відчула оту таку якусь турботу Божу, що просто Бог з нами кожен день, і Він торкається, і просто побачити цю славу, як в такому великому, да, як життя Він зберіг, так і в такому маленькому. Слава Богу.